Доброго ранку. Як завжди, будемо проводити забій свині. Ну, але погоду вибрали як найкращу. Один тиждень дивились по погоді, один день в тижні, що буде саме холодніше, і попали ще й на дощ.
Ну, ми вміємо, правда, як це?
Так.
Підсипати зерно, сонце світе. Покропити, дощ паде.
Так.
<laughs> Покропити зілля, дощ паде. І так само тут.
Ну, вчора нічого не показувало, що має бути дощ, просто що це саме холодніше. Ну, але.
Стали раніше, щоб швидше справитися.
Так. Встали в 5 ранку, та але щось побачили, що хмуріє, темніє.
І вже 7:00.
Почекаємо, почекаємо. Ну, вже сьома, та і ми ще чекаємо.
І ми ще чекаємо.
Ну, але сьогодні будемо колоти.
Добре. Ходи, поки що будеш колоти.
Що будемо колоти? Будемо колоти.
Тишина така встань.
Ну, дисципліна, порядок, правда?
Всі вже сплять?
Альонка зробила їм порядок.
Так.
Да. Та молода свиноматка.
Та вже снідає.
О, той, що має цей на вихід йти, ще виспиться на кінець. Що будемо колоти? Сильно ніби м'ясо не впирається і цей. Але тут нас Альона, поросят ми відділили вже. Поросят ми вже відділили. Що, Альона? Альонка нас в загулі, гуляє другий день, третій день. Ну, але ми процедуру вже з нею провели.
Ой-ой.
Малим дуже мало місця, бачите, які вони брудні і цей, та.
Дуже мало.
Просто виходить, що нема де тримати.
Треба.
Через то будемо колоти того більшого. Великого колем. Його забираємо. Свиноматку ту молоду переводимо туди. Роблю тут наново підлогу, бо вона тут підлогу зробила, тут просто застелено сіном, не видно. Ну, підлоги нема. Тут все вона перерила, передоптала. Її звідси забираємо туди, роблю підлогу, роблю якусь загородочку для поросят. Щоб поросята теж відділити, мати якусь кліточку маленьку для них там зразу біля неї.
Щоб потім її не стресувати, та.
Щось похоже такого. Та вона трохи вредніша, ніж Альона. Так що хто його знає, що там буде.
Ну, Альона теж вона як ходить поросло, вона досить така якась вредна, а потім вона вже успокоюється.
Ну, але та й від початку така була, що вона трохи і гавкала, і кидалася. Вона спокійно не є. Ну і цей. Її переведемо туди, зробимо з тою кліткою порядок, підлога нова, перегородка. Тоді її вертаємо назад, їй тут місця хватить, і тих молодих туди. Бажаючи купити щось, якогось поросятка молодого, куплять, все, що лишається, ставимо на відгодівлю. Будемо відгодовувати для себе. Для себе, других знайомих.
Відгодовлюємо до Різдва, та?
Кому потрібно, так, на Різдво плануємо. Ну, якщо все буде добре, дай Бог виростуть, то будемо їх колоти. Ну, але перша сьогодні задача з тим зробити порядок. Ну, але він щось навіть не хоче вставати. Ей!
Він, походу, поняв, що його колеги пішли і не вернулися.
Будемо бачити, а вуха висять, і будемо бачити, що буде цей. Сало чи м'ясо?
М'ясний. Ну, ніби кажуть, як вуха висячі, то мають бути м'ясо.
Ну, будемо бачити. Ну, то він файний, він спокійний.
Побачимо.
Ну. Так, те корито треба буде звідси забрати.
Ну, для малих воно ще завелике.
Дати там ті менше. О, встав.
Йдеш?
Я корито заберу, може вийде спокійно. Ну, будемо бачити, як він зараз вийде. Почекаємо ще трошечки, щоб дощ перестав.
Дощик перейде, так.
І будемо починати.
Все, дощик закінчився, почали працювати. Встали в 5 і почали працювати майже 8:30, та? Але то нічого. Помаленьку і зробимо. Що скажеш?
Помало, але впевнено.
День тепер довгий, ні?
А?
Кажу, день тепер довгий.
Так. Головне, щоб не було жари.
Та, ніби погода сьогодні показує. Добре. З білою робимо чорну, з чорною знову робимо білу. Ну, я думаю, так всі так роблять, ні? <laughs>
Тут вогні, татові.
Прийшов головний помічник.
Отак. О.
І спати йому сьогодні не хочеться.
Доверху підніми трошки. Отак, добре. Пускай, забери на бік.
Думає, що ви без мене нічого тут і не зробите, ні?
Ніц.
Олександрик, помагаєш татові?
О, нагрій. Хтось мусить робити, правда? Забирай на бік, на губу.
Отак. Допомога татові підростає. Але він хоче допомагати, і то всьому причому.
Вогні.
Все, зачорнили, посмалили. Тепер нове завдання знову зробити білою, так?
Тепер знову треба її робити білою.
Це треба було того? <laughs>
Якби не Олександр, то б ніц не вийшло.
Та то взагалі.
Та я хлоп. Прийшов, встав, зробив, правда? Ну. Робимо далі. Так?
Де, Олександр, включай воду. Включай.
Ну, шланг де включай? Де включай? Ну. Включай воду.
Трошки змочити, щоб не тріскала. Будеш поливав? Ну йди. Ну, на, на, на. На, роби. Поливай цілу. Так, я готую далі. Зверху животика помий.
Це головний куляр, ні? Чи як то коляр? Як воно правильно називається?
Коля.
Коляр?
Тут ріжем, там родяться. Так?
Та. Там криличка у нас якраз родить.
Що, роби порядок.
Та?
Дурдом робиться, але. Роби, роби, мала. Я на тебе надію не файно. Вилізь на дошку та й поливай мене.
Що там, іде у вас робота?
О! О! О, іди набирай ще воду. Кожен має свою задачу і робить.
І Злата там виходить?
Так?
Файно. Все, помили нашу свинку. Знов стала білою. Зараз будемо розбирати.
Дивіться на лотерею. М'ясо чи сало?
<laughs> Чого більше, так? Ну, мені здається, якийсь в клітці менший виглядав, ні?
А клітці так. Я патики знизу підставляю, він лежить без патика. Рівно на хребті.
Ну.
Тепер квадратний, але для безпеки хай стоїть. Руслан, виключай воду.
2 години. 2 години нам зайняло, щоб посмолити і помити.
Виключай воду.
Тут тобі треба ножа принести, так?
Дякую.
Тут нема того ножа.
Так, гострий ніж і посудину на кров. Їдемо далі.
Поїхали.
Ну і що? Наш ростин показав. Вважай, Ігор, вважай, бо цей, щоб та сторона зараз не впала, мені здається.
Наш Ростин показав, що вона багато вухами не хлопала.
Взагалі вухами не хлопала. Дивіться, скільки сала. Ще раз поклади, бо не було видно.
Не видно? Ну, зараз я руку.
Ну, сонце засвічує. З другої, ну так, на чотири пальці.
Тобто в мене рука, ну, не ціла, не з маленьких.
Так. Так що.
Трошки вросла.
Та й м'ясо теж трохи є.
Та є, бо тяжка.
Та, тяжка, так що.
Так, добре. Будеш допомагати.
Та, все йду допомагати. Смачного.
Дякую.
<laughs>
Свіжа шкірка саме краще.
Та.
Ну що в нас? Наша порода Макстер
Клаповуха.
закінчилась. Залишилось тільки на свиноматку. Клаповуха. Клаповуха вийшла. Клаповуха трохи вийшла.
Вийшла та. Сало то сало.
Ну це вже виходить біля. Ну тут менше. Ну там на тому покажу так, ставив руку ніби 4 пальці. А було сало, було. Ну, що маємо, то маємо. Виходить у нас. Сьогодні скільки часу пройшло тих свиней?
Вік який їхній?
Жовтень, листопад, грудень, січень, лютий, березень, квітень, травень. Нехай повний червень. Сьогодні як у нас 16 червня? 17. 17 червня, нехай пів червня. Ну, тобто маєш 8,5 місяців. 8,5 місяців. Половина виходить 76 кілограм. Половина. Олександрик. 76 кілограм ми маємо заказ.
Наполовину.
Половина має 76 кілограм. Друга половина лежить без нутрощів, без цього.
Без голови.
Грубо кажучи, ну, 150 кг то є чистого, чистого м'яса.
З салом.
Навіть 160, можна сказати, ну. Типа чистого, без нутрощів, без голови. Голова теж прям.
Олександр.
Олександрик, ну що ти?
Ти такий, Олександр, ти такий фон робиш.
Хоче важитися і важитися. Так? Вредний. Ну і що, все. Заказ сформовано, готуємо ще один заказ на цей. Маємо на суто чисту шинку. Ще готуємо, зараз я її порозбираю. Поки ще буду розбирати. Дружина піде там свіжого м'яска піджари.
Ти ж наготував мені?
Ну як, вже все є.
Так.
Розберу ще там шинки і кусочок пандерика. Та й все, та й будемо розвозити.
І до великих замовлень ми завжди даємо подарунок.
Так, на велике замовлення, отак як у нас те замовлення. Ми до того замовлення маємо подарунок. У мене рука трошки жирна, але. От.
Смалець чистий і смалець зі шкварками.
Два відерка смальцю.
Так.
Так, то у нас є завжди в наявності смалець чистий, смалець зі шкварками і сало з часником. Завжди у нас є в наявності в продажі. Відправляємо по всій Україні новою поштою. На правах реклами.
То, що не портиться, так. Свіже м'ясо ми наразі не відправляємо.
Та, свіже м'ясо не відправляємо, тільки у нас тут доставка в нашому радіусі там, 5 кілометрів.
Так. Бо то, що знаємо, то, що в наших краях, то можемо завести, довести. Великі замовлення довозимо, дрібні самовивіз. А так, стараємось, крутимось. На тому все.